В Одесі стартує опалювальний сезон, і новому керівництву міста доведеться мати справу зі складною спадщиною, зношеними мережами, проблемними котельнями та багаторічними скаргами одеситів. Десятки районів в Одесі потерпають через відсутність тепла. Щороку у людей одні й ті ж самі проблеми. А чи подали вам тепло? Чи готові ваші будинки до зими? Яким був для вас попередній сезон і що очікуєте цього року?
Ситуація з теплопостачанням дуже погана. В цьому році повторюється ситуація першого року війни, коли ми сиділи по декілька діб без світла, в холоді, виживали в страшних умовах і думали, що як-то воно стабілізується. Була зима, було холодно. Ми сиділи там по п'ять ковдр, і подушки, і собака між нами, бо собака <laughs> пояс собачої шерсті нас зігрівав, <laughs> улюблена. Вот, і отак от виживали в страшних умовах. Готувати, ну, вообще, ну, газ, слава Богу, газ, от ми могли газ включити, то, ну, тільки плиту, отоплення не могли включити. Ну, нічого не працювало.
То, що зараз в місті, я так маю думати, що температура поки що дозволяє, але все одно треба підтримувати мережі у робочому стані, це однозначно. Своєчасно модернізувати та робити так, щоб людям було комфортно цієї зими і наступних, бо і до того вистачає зараз негараздів. Комунікації старі, вони потребують модернізації, на це потрібен час, а наша система, вона дуже-дуже повільна. Для того, щоб купити олівець, треба перейти три круги ада, включаючи таку систему Прозоро. Ну і саме головне, що нам заважає, то це тотальна корупція. Скрізь.
Ну, звісно, замерзала, нічого не дали, до сих пор нема тепла. Ще хуже буде, якщо до сих пор немає тепла, то його вже і не буде в ближайшее время.
Думаєте, що будемо мерзнути?
Та, звісно.
Вот, допустим, кухня у нас практически никогда не отапливается.
Ось, припустимо, кухня у нас практично ніколи не опалюється. Тобто приходив майстер, складав там щось. Вони вирахували нібито якийсь відсоток від сплати і все. І це у всьому будинку. Це не те, що там пробки, аби спустити воду, і воно з'явилося. У ванні також немає опалення. Але ж послухайте, куди кричати, куди, розумієте? Усі служби заточені на те, що ми не можемо зв'язатися з реальною людиною. Або сидять роботи, з яких тебе перекидають. Там натисніть один, натисніть два. В результаті ти нічого не можеш дізнатися. У мене хворий чоловік, дві собаки. Готувати нема на чому зараз. І холодно.
А як виживаєте взагалі взимку, коли немає тепла?
Ковдрами завішуємо вікна і все. Так і живемо. Двері завішуємо ковдрами теплими, щільними. Так і живемо. Згортаємося в ковдри.
Ну, от зараз у мене на роботі нема тепла. Десь прорвало, і в лікарні нема тепла.
От, чекаємо. Ну, обіцяє новий мер, обіцяє зробити. Тобто ми надіємося на нового мера. Нас всі лякають, що не буде опалення, що буде дуже погано. Але ми надіємося, що опалення буде. Можна надіятись? Як ви думаєте?
Будемо вірити.
Будемо вірити, що буде опалення. Ну і не знаю, як вам сказати. Ну, люди жалуються. Деякі люди жалуються в деяких районах, що дуже, дуже холодно в квартирах. Допустим, ну, на Вузовському, деяких домах дуже холодно.
Ну, безумовно, звісно, це погано, що нема постачання. Тому що в квартирі должно бути тепло. Старики, діти, вони повинні бути теплі. І, на жаль, наша адміністрація міста нічого для цього не робить. Я думаю, що ні, нічого не зміниться.
Нічого не зміниться. А як людям виживати?
Не знаю. От ми прийняли таке рішення, що треба перебиратися в приватний дім. А у кого немає, ті, я не знаю, що робити. Ще й світла немає. Це жах просто.
Тепла немає, світла немає.
Нічого немає. Це просто жах. Люди, які живуть в багатоповерхівці, нові будинки, у них своє опалювання. Там все добре. А пенсіонери, малозабезпечені люди в жахливому положенні.